У пошуках комфорту і якості в Черкасах з'явився власний ревізор. Автор інтернет-проекту «Безправні» Андрій Серченко взявся моніторити роботу місцевих супермаркетів. Проте там його візитам не надто радіють, тож кожна перевірка перетворюється на конфлікт. Ірина Куйбіда продовжить.
Термін реалізації 20, блін, 4 години.
На цих кадрах аматорської зйомки черкасець Андрій випробовує себе у ролі ревізора. На полицях одного з міських супермаркетів хлопець шукає прострочені товари.
Ну, мотив, наверное, да, как-то сложно сформулировать даже.
Триває така ревізія недовго. На заваді стають працівники супермаркету. Мовляв, зйомка у торговому залі заборонена.
Пошлите с нами. Никуда я с вами не пойду. Пошлите с нами. Руки уберите. Руки уберите, я еще раз говорю. Не кричите. Ну.
Далі версії розвитку подій різняться. Хлопець стверджує, охоронці магазину викручували йому руки і силоміць заштовхували у підсобку. При цьому змушували видалити з телефону відео.
Заставили, сказали, что если я не удалю видео, сейчас меня изобьют. Сразу они ничем это не объяснили. Ну, точнее, сказали, что я не могу, не имею права снимать в магазине и поэтому должен все удалить.
Керівництво маркету розповідає свій погляд на події. Каже, чоловік поводився неадекватно і сам провокував конфлікт.
Никто ему руки не заламывал, его вывели обычным, сопроводили, как это обычно делается, под руки взяли и сопроводили, он шел сам, никто его не тащил. И понятно, что если человек так писал, то он эту ситуацию провоцировал в надежде, что его будут тащить. Но его никто не тащил.
Директорка магазину стверджує, непорозуміння трапилось через те, що відвідувач не розібрався в їхньому маркуванні. Каже, кістки для тварин, які знімав черкаський ревізор, не були прострочені. Мовляв, просто потрапили не до того відділу.
В заморозке 24 часа нет такого срока хранения. В глубокой заморозке хранится товар, который у него и полгода, и 9 месяцев, и год, может быть срок годности.
Хто у цій ситуації повівся неправильно, наразі з'ясовують правоохоронці. Заяву до них ревізор-аматор Серченко написав одразу після сутички у маркеті. На цьому хлопець не зупинився і вже відзняв кілька нових перевірок. Каже, в майбутньому збиратиме однодумців і разом з ними проводитиме флешмоби у магазинах, аби захистити права покупців. Ірина Куйбіда, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.